Мир вам! Вітаю щиро всіх наших глядачів. І сьогодні, наступні декілька хвилин, хотілося б порозважати разом із вами про а, наступне. Так багато молодих людей задають питання, інколи навіть і старші. А от як, яким чином я можу відшукати, я можу знайти своє покликання? Погодьтеся, це надзвичайно серйозне питання. А взагалі, пошук – це властиво кожній людині. Ми народжуємося, і наше життя з моменту нашого усвідомлення, що я є людина, я є особистість, ми починаємо пошуки. Дитинство – пошуки любимих іграшок, дитинство – пошук доброї ніжної маминої руки, пошук гарних малюнків у книгах, а потім пошук знань і так далі, і так далі. Ми шукаємо. До речі, Біблія приводить нам багато ілюстрацій, особливо в Новому Заповіті, і в тому числі Син Божий Ісус Христос зауважував про жінку, яка шукає втрачену прикрасу драхму. Про доброго пастора, який шукає одну вівцю, яка заблукала. Зрештою, я хотів би нагадати для нас усіх наступне. Можливо, не варто шукати нам покликання і шукати чогось такого надзвичайного, особливого, що Бог має для мене, але зорієнтуватись на те, що сказав Ісус Христос, одного разу звертаючись до людей, які його слухали. Його звернення полягало в наступному. Найперше шукайте Божого Царства і Його правди, а все решта вам додасться. Отже, у наших пошуках варто зауважити це слово Божого Сина і зорієнтуватися на нього. Найперше, це говорить про пріоритетність. Це говорить, що я повинен це зробити вже зараз, тепер, сьогодні. Найперше, шукайте Божого Царства. Чому, власне, саме так звертається Ісус Христос? Той, хто знайшов царство, той, хто знайшов царя, власне, той знайшов все. Той знайшов все. Але нас цікавить більш конкретика, безумовно. Ми прощені, ми покаялись, ми спасені. А яким чином я можу реалізувати себе? Яким чином я побачу себе у великій картині божественної історії, яке моє місце, який мій погляд і моя ділянка на величезному фронті Божої діяльності? До речі, хочу зауважити, що Бог також знаходиться у пошуках.
Бог також знаходиться у пошуках, і це зафіксовано у Божому Слові, яке говорить наступне: «Я шукав серед них людину». Виявляється, для здійснення його планів, його намірів і дій, всемогутній Бог користується нами, простими людьми. Він шукає людину, через яку він може провести свою ідею, свій намір або свій план. І, власне, це те, що ми називаємо покликанням. Отже, яке моє покликання, яке моє служіння? Безумовно, це завдання служителів у церкві допомогти, особливо молодим людям, розібратися у своєму ходженні, розібратися в служінні своєму перед Богом. От де ти можеш найкраще і найяскравіше виразити себе, реалізувати себе для Божого Царства. Чомусь ми розуміємо, коли говоримо про поклик Божий, розуміємо, що є високі стандарти місіонерства, є високі стандарти е, ну, проповідництва, є високі стандарти духовних дарів, проявів духовних дарів. І, власне, оце буде моє покликання, це буде те, що мене надихає, те, що мене підбадьорює, те, що допоможе мені зреалізувати повністю Божий план у своєму житті. Я раджу з-під хмар опуститися на землю, в наше реальне життя і подумати трошечки про наступне. А чому ви вважаєте, що Бог не може використовувати вас у тому простому і звичайному, що ви вмієте, робите, і вам це подобається? Чому ви вважаєте, що коли ви гарно малюєте, Бог може не використати цей дар? Ви скажете, а при чому тут духовність, при чому тут покликання? Просто апостол Павло в дванадцятому розділі Післання до римлян говорить наступне. Ми маємо дарування згідно Христового дару, і далі він підкреслює, кожен із вас хай думає про себе, про своє покликання, про своє обдарування скромно в міру своєї віри. А далі він досить несподівано повертає розмову і говорить про наступне. Коли ти пророкуєш, ти пророк, пророкуй в міру віри. Коли ти вчитель, перебувай у навчанні. І раптом він показує ще одну особливу форму служіння, особливого Божого дару, коли ти потішитель, Перебувай на потішанні. Виявляється, деякі люди мають особливий оригінальний дар – сказати слово потіхи. Або просто подивитися в очі, або просто покласти руку на плече, і раптом людина відчуває себе захищеною, раптом вона відчуває себе, ну, по-особливому потішеною, раптом вона відчуває, що вона комусь потрібна. З'являються нові горизонти, нові думки, з'являється новий оптимістичний погляд на життя. Далі продовжує апостол Павло у цьому ж розділі. Коли ти начальник, то із щирістю начальствуй, тобто виконуй свої функції керівника, людини, яка стоїть на чолі якогось колективу, ти виконуєш свої функції щиро, з любов'ю, і виявляється, це Божий дар. Це Божий дар. Ще один оригінальний спосіб проявити себе, коли ти роздаєш, займаєшся благодійництвом, то роби це з привітністю. Не просто так най відчепися. Роби це з привітністю, виявляється, усмішка може більше означати, аніж дати людині щось, у чому вона має потребу. А тому, друзі, хочу сказати, ваше покликання – добре робити те, що ви можете робити. А вірний Бог, який покаже вам нові горизонти, нові шляхи. Коли ви вірні в малому, Він доручить вам велике.